Доброго дня! І знову чергові лекції з філософії війни. Лекція 13. Одне з найважчих питань філософії – це коли свідомість стає свідомістю. Частково пояснення цьому дає теорія панпсихізму. Це погляд, згідно з яким розум або його подібний аспект є фундаментальною та всюдисущою рисою реальності. Тобто все довкола має розум. У сучасній аналітичній філософії існують дві варіації панпсихізму, які відрізняються тим аспектом ментальності, який вважається фундаментальним і всюдисущим. Перший – панекспіріціоналізм, погляд, згідно з яким свідомий досвід є фундаментальним і всюдисущим. І другий – панкогнітивізм, погляд, згідно з яким думка є фундаментальною та всюдисущою. Головною ж тенденцією філософії є те, що остаточно нічого ще не вирішено. Ну і, власне, філософія війни. Життя злих людей повне тривог. Дені Дідро. І, власне, з великим французом не посперечаєшся. Тривоги в житті 150-мільйонного зла вони поширюють на увесь світ століттями війн, бунтів, злочинів, що змушує цивілізований світ витрачати свої ресурси на утримання армій та виробництва зброї, а не мирного прогресу. Філософія учить та любить.